Що ж, прямісінько у мій день народження, вже другий рік поспіль, до речі, купертинівська компанія випускає нові продукти. Цього разу це абсолютно прісний iPad Pro та досить суперечливий базовий iPad 10-го покоління. Не будемо гаяти час. Вітаю всіх і кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати новини. Як я вже сказав, сьогодні Apple представила новий iPad. Модель вже дісталася 10-го покоління. Нововведень не дуже багато, але як мінімум одне дуже очікуване. Бюджетний iPad позбувся роз'єму Lightning, як і старші брати, і перейшов на USB Type-C. Планшет отримав екран з діагоналлю 10,9 дюймів з тоншою рамкою, плоску бічну грань і по-новому встановлену веб-камеру. При відеотелефонії та більшості ситуацій планшет планується використовувати горизонтально, а не вертикально. Apple прибрали роз'єм для навушників і кнопку Home, сканер відбитків Touch ID вбудований у кнопку включення. Планшет підтримує Wi-Fi 6 та 5G. Що стосується апаратної платформи, то в її основі лежить System on Chip A14 Bionic, такий самий, як у iPhone 12. У планшеті минулого покоління використовується процесор A13 Bionic. В основній камері використовується 12-мегапіксельний сенсор. Роздільна здатність фронтальної камери теж 12 мегапікселів. Новий народний та бюджетний iPad сумісний з клавіатурою Magic Keyboard Folio та стілусом Apple Pencil першого покоління. Замовлення в США приймаються із сьогоднішнього дня, старт роздрібного продажу 26 жовтня. Мінімальна версія на 64 ГБ накопичувача коштуватиме $449. Цей продукт мені подобається, хоча було б непогано, якби він міг працювати із більш сучасним Apple Pencil 2, але навіть так вже досить непогано. А вже ж хотілося б приємніший цінник, але маємо, що маємо, бо це Apple. До речі, це не все, що Apple вирішили презентувати в мій день народження. Зараз ми поговоримо про Apple TV. <laughs> Та ні, всім пофіг на Apple TV. Поговоримо про новий iPad Pro на процесорі M2. На що здатна ця платформа загалом, ми вже знаємо завдяки ноутбукам Apple, але в даному випадку компанія говорить про приріст продуктивності щодо минулих iPad Pro на 15% для CPU та 35% для GPU. Це дуже потужні планшети, які за продуктивністю перевершують багато ноутбуків. Також новий iPad Pro пропонує, як каже Apple, повністю новий рівень роботи з Apple Pencil при наведенні та надшвидке бездротове підключення, а також найдосконаліший у світі мобільний дисплей, професійні камери, Face ID, Thunderbolt та аудіосистему з чотирма динаміками. У новому планшеті стилус розпізнається на відстані до 12 мм від екрану, що дозволяє користувачам попередньо переглянути свою позначку до того, як її буде зроблено. Це також дозволяє робити нариси та ілюстрації з ще більшою точністю та робити все, що користувачі роблять з допомогою Apple Pencil. Наприклад, у Scribble текстові поля автоматично розширюються, коли олівець наближається до екрану, а рукописний текст ще швидше перетворюється на текст. Інші програми також можуть скористатися цією новою функцією, щоб забезпечити абсолютно нові можливості маркування та малювання. Ще новинка отримала адаптер Wi-Fi 6E. В іншому ж це ті ж iPad Pro, що були в минулому поколінні. Тобто йдеться про дві версії з екранами діагоналлю 11 та 12,9 дюймів, флеш пам'яті об'ємом від 128 до 2 ТБ, 20-ваттною зарядкою з Type-C і основною 12-мегапіксельною камерою. Замовлення розпочинаються вже сьогодні. Продажі так само 26 жовтня. Мінімальна ціна молодшої моделі становить $800, а старша стартує від 1100 баксів. Якось так, дуже швидко та про найголовніше. Що скажете, як вам такі пристрої? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо цей ролик здався вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Довелося непогано так попрацювати у цей день народження, тому якщо у вас є бажання, можете привітати мене у Донателло за посиланням в описі цього відео. А ще в описі відео є посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь і туди, в моїх сторіс завжди найкращі меми. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!